У третій лікарні Полтави облаштовують укриття. Коли завершать?
Десятками років тут у підвальному приміщенні стояла на метри, може більше, вода.
На Полтавщині скорочують кількість відділень пошти з обміну ламп. Де можна це зробити?
Бо ходив на другу пошту, там по місту жительства, сказали, не видаємо, немає грошей, нема лампочок.
У Терешківській громаді обліковують археологічні об'єкти. Скільки налічують?
Тут в основному була господарська зона і зона кочівників. Тут багато курганів.
вісімнадцятого квітня під час виконання бойового завдання поліг Андрій Чередніченко з Пирятина. Сталося це у Бахмуті Донецької області. Про це Суспільному повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона. Військовий мав звання майор, служив на посаді заступника командира. Добровільно обороняти Україну пішов двадцять четвертого лютого минулого року. До цього брав участь в АТО. Андрію Чередніченкові було сорок вісім років, у нього лишилися батьки та син, який також захищає Україну в Зе Ес У. Поховати воїна мають двадцять першого квітня у Пирятині, де він проживав. На Полтавщині під час пожежі загинула дворічна дитина. Сталося це у селі Остапівка Лубенського району. Про це Суспільному повідомила речниця рятувальників області Світлана Рибалко. За словами речниці, дев'ятнадцятого квітня на подвір'ї біля будинку прибирала жінка. Із нею була її дитина, дворічний хлопчик. Він зайшов до оселі, де згодом почалася пожежа. Як розповіла Рибалко, жінка намагалася зайти до будинку, але це зробити не вдалося через сильне задимлення. Згодом вона викликала рятувальників. Надзвичайники, які приїхали на виклик, загасили вогонь за дві години, а на ліжку у кімнаті знайшли тіло дитини. Причину смерті мають з'ясовувати під час судмедекспертизи. Чому сталася пожежа, встановлюють.
У підвальному приміщенні третьої лікарні Полтави облаштовують укриття. Дмитро Ключник займається електромонтажем.
В помещении будут установлены аварийные источники освещения. Для того, чтобы их установить, я ставлю распределительные коробки, опускаю к ним электрические линии, и потом в дальнейшем э, здесь будет э, независимый источник света.
Ремонтувати підвальне приміщення під укриття почали влітку минулого року, каже директор лікарні. Зараз, окрім електрозабезпечення, тривають, зокрема, монтажні роботи вентиляційної системи.
Десятками років тут у підвальному приміщенні стояла на метри, може більше, вода. Від цього саме приміщення руйнувалось, тому що рядом річка, дуже поверхневі води близько і завжди вода, тому спеціально в штаті була людина, яка відкачувала цю воду.
Тому і з початком робіт самі дороговартісні роботи по створенню дренажної системи, вентиляції були зроблені.
Наразі вже зроблені роботи: гідроізоляція, штукатурка противогрибкова, антисептик, побілка, бетон, стяжки. Залишилось доробити електрику і змонтувати санузел.
Площа укриття сто метрів квадратних. Тут можна буде розмістити до вісімдесяти людей.
На сьогоднішній день виконано шістдесят відсотків робіт на два мільйони чотириста п'ятдесят тисяч. І зараз для завершення укриття, щоб воно повністю повноцінно функціонувало, потрібно ще два мільйона коштів. Якщо відбудеться сесія і кошти будуть виділені, ми їх повинні будемо ну, максимально в короткий час, там за три місяці, чотири освоїти два мільйони.
За словами Анатолія Рудича, в укритті буде п'ять основних кімнат для безпечного перебування медперсоналу та пацієнтів, а також операційна та післяопераційна палати.
Війна ж закінчиться, і укриття не повинно ну, просто бути як укриття. Ми його хочемо в подальшому практично використовувати. Це навчальні кімнати для студентів медуніверситету, щоб вивести їх із площ відділень. І у відділеннях, там, де зараз студенти навчаються, будемо використовувати в потребах лікарні.
За словами директора закладу, нині під час тривоги пацієнти виходять на вулицю, а ті, що не можуть самостійно пересуватися, лишаються у палатах із черговим медперсоналом. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Укргідрологічна служба ухвалила закрити одну зі створок на Кременчуцькій ГЕС. Це задля того, щоб рівень води поступово знижувався. Про це Суспільному розповів начальник Кременчуцької ер ве а Олег Лєднік. За його словами, нині у Кам'янопотоківській, Піщанській, Горішньоплавнівській та Кременчуцькій громадах, які зазнали паводка, рекомендують місцевим не використовувати воду з колодязів як питну. Держпродспоживслужба щодня бере проби для визначення якості води.
Зараз плавні, які в нас були затоплені внаслідок повені, вода потихеньку поступово відходить. Плюс ще додатково можу зазначити, що з сьогоднішнього дня прийнято рішення Укргідрослужби, гідрологічної служби щодо зачинення ще одної створки на Кременчуцький ГЕС. І що це значить? Це значить, рівень води буде поступово падати. І ми на, на, наразі не очікуємо наступного підтоплення внаслідок того, що паводок весняний бурний ми очікуємо двадцятого-двадцять першого квітня, то навіть цей паводок, ну, зараз контрольований у нас є.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто вісімдесят чотири тисячі чотириста двадцять російських військових, із них шістсот сімдесят за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч сто двадцять бойових броньованих машин та три тисячі шістсот шістдесят сім танків, більше двох тисяч восьмисот артсистем та двісті вісімдесят п'ять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі триста вісімдесят шість безпілотників, більше шестисот літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти з половиною тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Володимир Трощак з Полтави обмінює лампи розжарювання на світлодіодні у відділенні Укрпошти.
Поміняти лампочки прийшов, бо ходив на другу пошту. Там по місту жительства сказали, не видаємо, немає грошей, нема лампочок. Приїхав сюди.
Нині у Полтаві обмінюють лампи тільки у центральному відділенні Укрпошти, говорить його керівниця Людмила Демченко.
З цього понеділка, сімнадцятого квітня, виводять з проєкту обміну ламп інші відділення по місту Полтава. В одному місті, ну, в кожному місті залишається одне відділення, яке обмінює лампи. Це центральне відділення міста. Це навантаження більше на одне відділення, але з метою розвантажити всі інші відділення, так як все ж таки акція обміну ламп поступово доходить свого кінця.
Обміняти лампи можна один раз до п'яти штук. Для цього треба надати документи.
Паспорт, ідентифікаційний код і номер телефону. Вчора був у своєму відділенні, там сказав, тільки на центральному відділенні поміняють.
Поменять лампочки на более экономные. Пять принес, пять получил. Мне сказали, что только тут принимают.
На Полтавщині проєкт обміну ламп діє майже три місяці. За цей час в області обміняли понад мільйон ламп. Скорочувати кількість відділень, в яких можна обміняти лампи, почали від кінця березня, говорить Людмила Демченко.
Коли зараз вже пішла друга хвиля виводу відділень з цього проєкту обміну, то, звісно, у нас зараз знову побільшала кількість людей на обмін. По Полтавській області їх вже обміняно більше мільйона. Вже навіть утилізована перша партія ламп, це більше, ніж сто сімдесят тисяч.
Як розповіла Людмила Демченко, центральне відділення у Полтаві у подальшому залишиться одним в області, де можна буде обміняти лампи. Такі зміни будуть у травні, однак коли саме, поки невідомо. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Серед поля у селі Ватажкове Терешківської громади триметровий земляний насип. Тут, ймовірно, розташоване поховання бронзової доби, каже археолог В'ячеслав Шерстюк.
В таких курганах десь може бути від одного-двох до півсотні поховань різних культур, народів. Якого часу ми можемо судити лише по загальним виглядам, грубо кажучи. Якщо він є курган, скоріш за все, це доба бронзи, можливо, там скіфський час.
На території Терешківської громади нині налічують близько півсотні об'єктів археології. За словами археолога, це, зокрема, поселення, стоянки та поховання третього-другого тисячоліття до нашої ери.
Тут в основному була господарська зона і зона кочівників. Тут багато курганів, тому тут багато стійбищ доби бронзи.
Ці археологічні пам'ятки нині обліковують, каже голова громади Віталій Турпітько.
Ми обліковуємо нашу археологічну спадщину, робимо документацію, затверджуємо їх і ставимо на облік. Треба перше кожну цю нашу стоянку більш якісно дослідити.
З археології ми почали, тому що це пласт надзвичайно об'ємний. З них у нас офіційно в державному реєстрі нерухомої культурної спадщини це три, два в Писарівці, один в Лукищино. Решту ми приводимо у відповідність, як то кажуть, до вимог законодавства в сфері пам'яткоохоронної діяльності. Ми їх зараз обліковуємо як щойно виявлені об'єкти,
Роблять це тому, що такі документи допоможуть, зокрема, забезпечити охорону пам'яток, розповів Дмитро Кравченко.
а це укладання пам'ятково-охоронних договорів, це постійний моніторинг за станом цих пам'яток, ну і так далі.
Їхня наукова цінність е- зростає, коли вони стають об'єктом безпосереднього вже дослідження. Це і не розкопано. Е- і всі оці, ті, що тут, і всі ті, що ми беремо на облік, це, е, вони всі не розкопані. Для того ми їх на, і намагаємося охороняти, беремо на облік для того, щоб вони збереглись.
Як розповів голова Терешківської громади Віталій Турпітько, ці археологічні об'єкти планують включити в туристичний маршрут.
Маршрут довжиною кілометрів двадцять п'ять, де була б реконструкція цих поселень, починаючи з стоянок кам'яного віку і закінчуючи вісімнадцятим-дев'ятнадцятим сторіччям. Велика кількість скіфських курганів, близько шістдесяти, черняхівська, бондарихівська культура, ранньослов'янський час.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду, дощ, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від чотирьох до дев'яти тепла, вдень плюс вісім, плюс тринадцять. В обласному центрі вночі плюс шість, плюс вісім, а вдень від десяти до дванадцяти градусів тепла.